Вулиця Довбуша. Інший будинок на вулиці, мабуть, теж до Довбуша належить, я точно не знаю. Далі готель Ревіта. Не знаю, тут де ми йдемо, напевно, парковка має бути, продовження парковки. Навряд чи тут зроблять тротуар для людей. Вниз можна вийти теж. Направо на Дрогобицьку, а ми тут вийдемо на Дрогобицьку. Ревіта. Колись знайомі відпочивали, залишились, в принципі, задоволені. Не ідеально, але залишились задоволені. Ну і варто додати, що було 5 років тому, так що могло щось змінитися. Бачите, похмурий день, але тепло. Тобто справжня осінь до Трускавця ще не прийшла. Це ще можна сказати, що це триває літо. А і знову ж таки можемо подивитися на залишки вілочки, поки вона ще є. А скоро її не буде. Не то, щоб я щось знав, <laughs> ну але хіба вона така довго простоїть, ви ж самі розумієте. Не можна сказати, що я знаю більше за вас, <laughs> чи розумніший за вас. Просто уважно. А я розумію, бачите, люди йдуть на автовокзал. Ті, що йдуть на зустріч нам.
Телефона Буда. Той будинок, від якого ми стартували. Грін Парк, нижче Трускавець 365, та тут все без змін. Так от, продовжу думку. Та ми всі ці вулиці вже показали, тому нові можемо показувати, як десь щось, можливо, плюс-мінус нове виникає. Як ніяких змін нема, то сенс проходити вкотре тією ж вулицею, все те саме показувати. Ну, з центру можемо так показувати частіше щось. Ну, це центр. Там динаміка, своє життя. Вулиці, ну, от магістральні ці вулиці, там Дрогобицька, Стебницька, Бориславська. Раз на місяць, два, три все одно стараємося обійти, показати.
Заходиш в приміщення, все зараз буде.
Так, 365 має свою парковку. Має ще працюючий свій басейн, він досі працює. Двійка знов поїхала. А, тут праворуч басейн, не знаю, чи вам видно, та видно. От. Басейн досі працює. Ну, бо насправді це ще не є холодно. А, я тут, бачите, знову ж таки облагороджена територія. Висадили троянди. З нових візуалізацій карта України з'явилась. Букет як квітнув, так і квітне.
Ну, з того, що можна було тут зробити, облагородити, я вважаю, що тут гарно зроблено. Гарно зроблено. Навіть ви знали, що готель 365 має в Жироні свій готель, не обов'язково в Україні відпочивати можна поїхати в Іспанію. Жирона, там же Довбик, Циганков грають, на футбол судити. Поруч Барселона. Акуратно треба буде перейти. Ну і центр, пішохідні вулиці. Ще таки пройдемо пару кроків. Зараз дізнаємося для чого. Коля, масаж, масаж, Коля.